Добрий день, мої глядачі! Сьогодні ми приготуємо з вами кабачкові пеньочки. Для цього нам потрібно отакі два кабачки молоденькі, поріжемо їх отакими слайсами, потім обсмажимо на пательні, а потім будемо робити, звичайно, пеньочки. Але для цього нам потрібно, як ви бачите, два кабачки. Що ми зараз робимо? Ми нарізаємо такими слайсами. І будемо мати ще два яйця. Ось так збиваємо їх, два яйця. Спочатку приготуємо. Ось оце ж, як ми будемо вмочати ці слайси і обжарювати. Ось так ми зробили. Потім ми ось так чайну ложку солі сюди кинули. Так. Ось такий чорний перець, небагато кидаємо. Ну, так, пів чайної, ось ви бачите, ложечки. Пів чайної ложки я небагато кидаю. Також ми маємо з вами італійські, як ви бачите, трави. Сюди входить орегано, базилік, розмарин, кмин, шматочки паприки. Ось так. Можна чайну ложку. Хто любить, кидає. Все. Яйця ми змішуємо з травами. Сюди додамо трішки ще молочка, 2 столові ложки. А можна й не додавати, як хто любить. І в сухарі будемо вмочувати. Так, сонечки, розігріваємо, звичайно, пательню. Ось так олійки наливаємо нормально, щоб можна було обжарювати. Тепер дивіться, ось беремо цей кусочок кабачка. Що ми робимо? Ми мочаємо трішечки, я його посолила, трішечки. Ось так мочаємо в сухарі, щоб вони просто взялися. Тепер я йду до яйця, там, де у нас страви всі. Ось ви бачите, отак мочаємо. І що робимо? І кладемо на пательню. Можна навпаки, хто як любить. Тільки не дуже, як ми бачимо, не дуже підсолюємо, трішки підсолюємо кабачки. Знову беремо ось так і сюди мочаємо і жаримо.
Чому я трішки солі кинула? Бо воно тут без солі, трави тут італійські без солі. І тому я взяла ось так, можна отак, отак. І на пательню. Знову сюди. Чому руками? Тому що, як ви бачите, треба, щоб воно взялося тут цими сухарі, щоб пройшлися по самому кабачку. Так, тепер отак. І обжарюємо. Не жаліємо. Аж шкварчить. Там є і часник я люблю, але часник ми подамо у соус. Зараз воно обжарюється. Ось дивіться, бачите, як жариться. Потім я підсмажується, я вам покажу, які вони стали. Потім на рушничок паперовий, щоб менше було жиру. І будемо потім робити пеньочки. Для пеньочків нам потрібно буде ось такий соус часниковий, я беру обов'язково. Змащуватимемо одну сторону, другу і всередину помидорчик, не соливши, тому що тут уже все є. Сіль, перець, саме основне вже є. Так. Так, обсмажили, як ви бачите, отак рушничком забрали жир, а потім будемо робити з вами пеньочки. І так, сонечки, я взяла ложку, велику таку ложку столову сметани. І сюди 3 зубчика часника вичавила. І ось маємо з вами ось такий. Ми можемо такий соус і залишити, але я хочу ще взяти ось такий соус. Соус теж з часником. Ну, як майонез. Ви знаєте, що майонезу треба менше, тому теж столову ложку я взяла ось таку. Тепер буде один на один. Прибираю. Що мені перемішую? Можна сюди ще кропу, але кріп ми можемо і так в салат зробити, там з помидорчиком, з огірочком. Але мені хочеться ось такий поки що соус. Так, ну зараз на смак попробую. Чудове. Сметана поєдналася. Можна просто той соус взяти і все. Потім у мене ось такі були Як ви бачите, ну, можна взяти колбаску, можна взяти ще, що у вас там у холодильнику залишилося. Ось такий у мене, ви бачите, кусочки такі м'яса. От, можна цей балик узяти. Оце баличок, кусочки балику залишилося. Потім беремо ось такий помидорчик, як ви бачите. Але він буде не повністю. Зараз я вам покажу, як я буду його різати. І бо нам треба буде всередину, ось так. Оце все вирізаємо. І хочеться мені не жовтий, ну можна і жовтий взяти. Так, отакими кусочками, як ви бачите. Бачите, якими? Отакими. Оце я вирізаю. І знову такими, щоб вони ж виглядали мені звідти, як пеньочки. Зрозуміли? Так, це я викидаю. Ось так. Зараз беру ось отакий кусочок. Що я роблю? Я беру ось так половинку цього соуса і отак намащую. Тобто, щоб уже часник там не терти, не солити, нічого. І сюди що роблю? Ось сюди вкладаю помидорчик. І ось так кручу, кручу, верчу. Хто любить ще сир, можна сир потерти такий гарний. Так. Можна ось так сюди що? Я забула. Ось так от кусочок м'яса чи колбаски. Ось так. І отак. Бо воно, наче, так буде ситніше, так чи ні? Так буде ситніше. Ось так знову беру. І так проробляєте з усіма кабачками. Так, щоб не забудься. Раз і помидор. Ось так. І отак скручуєте його. Правда, воно ж таке м'якеньке і робиться пеньочок. І ось такі виходять, дивіться, ось такі виходять пеньочки. Зараз я зроблю всі, побачите. Що, сонечки, ось такі вийшли у нас пеньочки. Смачненькі. І, як ви бачите, багатенько. 7 штук з одного, 7 штук з другого. Нормально. То другий я пізніше зроблю, а зараз пообідаємо із чоловіком ось такі пеньочки. Так що смакуйте, будьте мені здорові.
Щастя всім, миру і здоров'я! Смакуйте, кабачки дають користь, так що, щоб були мені всі здорові. Такі кабачки збагачують їжу вітамінами і приносять, звичайно, ефект. Подаємо, як ми бачимо, із другим. А на перше можна суп, так що кабачки смакуйте і будьте мені здорові. Кому сподобається, ставте вподобайку. До побачення, до зустрічі!